Варила цукати, тепер не знаю, як і назвати. Вишневі родзинки. Це така смакота. Проварила я заморожену вишню в апельсиновому сиропі, що лишився в мене після гарбузових цукатів. Вишня без кісточки, заморожена. І ось такі родзинки в мене вийшли. Смак неймовірний. Вишня з нотками апельсину. Я на сьомому небі. Вони не тверді, не сильно засушені, ніби в'ялена вишня. Ну, ну, ну це смак не передати. Не можу відірватися від нього. Навіть не задумуючись, винайшла для себе таку смакоту. В наступному році буду вишню робити саме таким методом.